Отже, попри те, що з першого липня мешканцям багатоповерхівок додали повноважень, далеко не всі готові цим скористатися. І про це ми сьогодні говоримо з гостем студії, це заступник Сумського міського голови Іван Бортнік. Отже, будемо говорити про те, як працюватиме Сумижитло за нових законодавчих умов. Адже і минулого тижня виконавчий комітет ухвалив рішення, за яким трошки змінив організацію діяльності цього підприємства. От на чому слід було б зупинитися найголовніше, що змінилося.
Ну, в принципі, сьогодні, ви знаєте, замінений менеджмент, керівник комунального підприємства «Суми житло». І у виконавчого комітету дуже великі надії на, на нове керівництво, яке наведе лад в роботі «Суми житла». І сьогодні, да, є триста сорок четверте рішення виконавчого комітету, яке каже про те, що сьогодні визначений «Суми житло» як управлінець всіх будинків, і він має право як управлінець виконувати роботи по наданню послуг з утримання будинків.
Він може сам обслуговувати, так, житловий фонд, а може наймати.
Так, він може залучати і інші, ну, юридичні особи, які допом-, будуть йому допомагати на обслуговуванні будинків. Обслуговуванні будинків.
Це було і раніше, а на сьогодні що змінилося?
Ну, в принципі, закон чотириста сімнадцятий про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, він не каже, що должно щось помінятися. Цей закон описує, скоріше всього, не надання послуг. Він вже діє два дні, два дні вступив він в юридичну силу. Він описує права, обов'язки і відповідальність якраз співвласників цих будинків. Цей закон описує ці. І також він описує, ну, в принципі, він описує це. Тобто, сьогоднішній, на сьогоднішній день, в принципі, цей закон, ну, не, не сказати примушує, але він е, е, заставляє людей по-іншому відноситись до своїх будинків. Сьогодні ті люди, які е, являються співвласниками в будинках, вони є е, відповідальними за стан цього будинку. Вони є відповідальні за, е, ну, і за стан і прибудинкової території, а також навіть вони відповідальні за те, що якщо будинок, е, ну, експлуатація будинка нанесла, е, скажімо, шкоду третій особі, то вони відповідальні і за це навіть.
А в чому полягає саме відповідальність? Тобто, що мають зрозуміти люди? От я виходжу на, на, на вулицю, на свою прибудинкову територію і бачу, що оце все наше, так?
Так.
Але щоб не вийшло таке, що все колхозне і все нічиє.
Ну, розумієте, <coughs> сьогодні у нас в місті Суми є декілька, ну, скажімо так, не типів, а юридичних, ну, і не юридичних, є декілька будинків. Це є приватні будинки, да? Де живе одна людина в одному будинку. Це приватні будинки. Хто там відповідає за всю територію і за будинок? Та людина, яка є власником цього будинку. У нас є е, кооперативні будинки, е, в яких живуть е, люди, е, вложивши е, разом гроші, вони побудували колись дуже давно собі ці будинки, і вони е, сьогодні тільки вони відповідають за цей будинок. А та практика, що якісь були комунальні будинки, будинки міської ради, це вже нам залишилось від совковості, це совок. Сьогодні всі жителі, які живуть в своїх будинках, у яких приватизовані квартири, вони є співвласниками не тільки, вони є власниками своїх осель, а також вони є співвласниками всіх інших допоміжних приміщень, споруд, несучих конструкцій і систем комуніка... і, кому... і систем енергозабезпечення цього, енергозабезпечення, водозабезпечення і, енер... і, скажімо, інженерних систем цього будинку. І вони в, один... в однаковій мірі практично відповідають за їхній стан і за те, як буде експлуатуватися цей будинок.
Повертаючись трошки до Сумижитло, от раніше також він набирав підрядників, працював, ми платили яку АУП оплачували і оплачували ще роботу підрядних організацій. Тепер підрядні організації будуть винайматися тим самим Сумижитло, але на певних якихось там умов. От написано, що за погодженням із власниками та співвласниками житла, а також виконавчим комітетом.
Так, в триста сорок четвертому рішенні виконкому чітко про це написано, що встановити, що виконавець послуги, вказаної в пункті два, це <coughs> відповідно до укладених договорів, може виконувати послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій власними силами, а при залученні інших виконавців застосувати моніторингові засади за попереднім погодженням з мешканцями будинків та виконавчим комітетом Сумської міської ради. Тобто, ну, раніше трошки, гадаю, за, за довгі роки, скільки Суми житло було на ринку обслуговування будинків, не завжди відкрито Суми житло признач... брало на підрядні роботи якихось, ну, підрядників. Сьогодні дається право рішення виконавчого комітету мешканцям будинків. Ну, як би це ми намалював би я так, да? Суми житло, наприклад, по будинку треба зробити дах.
Сумижитло робить моніторинг на ринку таких послуг, наприклад, в місті Суми, і виходить до людей і каже: шановні, є у нас три, чотири, п'ять організацій, які можуть, будь ласка, вибирайте. Ми вам рекомендуємо ці, бо ми знаємо, що, наприклад, вони гарно працюють, якість послуг і їхня ціна, вона, ну, ціна, якість послуг саме оптимальна в даному випадку. Люди погоджуються, не погоджуються. Якщо погоджуються з тою чи іншою, то відповідно Суми житло бере його на підряд по цьому будинку.
Ще один такий цікавий момент, це е, можуть бути і потрібні, і навіть мають бути відкриті рахунки, е, субрахунки, да, і по кожному будинку. І вони мають бути відкритими. От що це за рахунки, для чого вони запроваджуються?
Ну, сьогодні в Суми житло, і ми, зайшовши на сайт Суми житла, ми можемо це собі удостовіритися, в тому, що сьогодні є по кожному будинку і так, є баланс. Але коли обговорювалося це рішення виконкому, воно народилося, як скажуть, кажуть, народжувалось достатньо тривалий час, то були обговорення з громадськістю, які сказали, що нам би хотілося сьогодні, щоб по кожному будинку був окремий якийсь ну, особистий рахунок. А, але сьогодні це питання, ну, розумієте, тисяча, ну, майже тисяча триста будинків. Якщо зробити тисячу триста окремих рахунків у банки, то е, треба дуже велика кількість м, бухгалтерів, які їх будуть обслуговувати. Крім того, гроші повинні піти на обслу... на...
Тобто цього вже не буде?
Ні, воно буде, е, е, воно буде, воно в принципі і зараз є. Просто він називається не особовий рахунок, а це є баланс будинка, ну, по Суми житлу. Е, можливо, воно буде, е, ну, юридично якось буде по-другому, е, скажімо так, оформлено, але сьогодні над цим ведеться робота.
Ну і останнє запитання на сьогодні. Одні кажуть, і міська влада каже про те, що Суми житло є законним надавачем послуги з утримання будинків, а також є, у нас є чотири інші організації, які претендують на обслуговування житлового фонду. От кому платити гроші і що з цим робити?
Ну, сьогодні по цим чотирьом організаціям, які, на мою думку, скажімо, працюють зараз не в юридичній площині, але ми на Суми житло сьогодні, як балансоутримувач цих будинків, він подав в суд на розривання цих договорів і признання їх нікчемними. Сьогодні не тільки питання є по обслуговуванню будинків, а є ще питання по обслуговуванню ліфтового господарства. Достатньо проблематичним він є і в Сумах, і в принципі всім, по всім містам України.
Сьогодні єдиним, хто визначений, хто визначений виконкомом, виконавець послуг по управлінню і наданню послуг по житловому господарству міста Суми, є Суми житло. триста сорок четверте рішення виконкому. Всі інші, тому що у них є тариф. У мене питання до керівників цих організацій, які заключили так звані сепарат, сепаратні договори з, ну, з бившим керівництвом Суми житла. На, на якому тарифі вони будуть працювати? Якщо у них не затверджений тариф, у них не буде відшкодування субсидій, пільги субсидій, не буде відшкодування. Тобто комусь дуже захотілося бути присутнім на цьому ринку, заграбастать там, грубо кажучи, двадцять п'ять відсотків території і типу надавати послуги. Сьогодні я знаю, що ці організації не надають послуги, тому що, ну, ніяких юридичних підстав, крім договору, у них е, немає.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що і всі думають про те, що сфера житлово-комунального господарства, вона дуже невичерпна, там дуже багато проблем. Я вам дякую за те, що ви прийшли в студію, пояснили деякі моменти. А ми продовжимо наш випуск.